У священника з Рівненщини знайшли російський паспорт. Мова йде про митрополита Іринея, Середнього Івана Петровича, який нині керує Дніпропетровською єпархією У Пе Це Ем Пе. Ця новина набула розголосу після розслідування журналістів видання «Українська правда». Працівники медіа отримали підтвердження про понад двадцять російських паспортів у священнослужителів У Пе Це Ем Пе. Серед них керуючий Дніпропетровською єпархією митрополит Іриней, відомий як Середній Іван Петрович, уродженець Корецького району.
Згідно з випискою російського реєстру, паспорт громадянина Росії священнослужитель отримував у Москві шістнадцятого червня дві тисячі шостого року. Сам священник цю інформацію журналістам «Української правди» спростував. У мене ніколи не було російського паспорта, тому немає про що говорити. Ну ніяк у мене не може бути іншого паспорта, ну ніяк. Ну придумали, що хоч можна придумати.
Як би це парадоксально не звучало, але слова митрополита з Рівненщини звучать у стилі «і я не я, і церква не моя». Відреагували на інформацію про російські паспорти і в самій У Пе Це. Там відхрестилися від усього, назвавши розслідування «Української правди» недостовірною та маніпулятивною інформацією, а наведені журналістами докази – кадрами із відверто сумнівним і нічим не підтвердженим змістом. Що ж за докази? От розглянемо на прикладі новини про Івана Середнього і його російський паспорт. По-перше, згідно з витягом із системи Роспаспорт, митрополит Іриней таки має паспорт громадянина Ер Еф. По-друге, з двадцять сьомого липня дві тисячі дев'ятого по двадцять друге жовтня дві тисячі чотирнадцятого він член міжсоборної присутності Ер Пе Це. У січні дві тисячі двадцять третього року Іван Середній позбавлений громадянства України указом президента України за підтримку агресії проти України. То чому повірите ви? Відповіді митрополита і представництву У Пе Це чи розслідуванню журналістів?